І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Канонір вісімдесят на K V один, карта Міддлбург. Ну що ж, до бою. Так, ну K V один також він легендарний танк, так скажемо, і в великих танках, і в маленьких танках, в бліцах. Отже, на ньому буде цікаво. І я бачу, що він тут дуже популярний, дуже багато на ньому грають. Чому? Ну давайте ми... Ну, давайте ми побачимо, чому. <laughs> Так, я так розумію, чудове у нас пробиття, чудово у нас альфіще. Ми можемо бачимо, також грає наш герой на автоприцілі, так як я полюбляю. І, в принципі, у нього вистачає цього пробиття. Перезарядка, ну, перезарядка така, як у тяжа. Вона на цих рівнях, напевне, не така швидка. Є, напевне, що і пошвидше перезарядки, але, в принципі, і комфортна. Бронювання. Скоріше за все, що бронювання. Хоча, то, бачимо, наш герой, ну, перестрілювався в дуельній дуелі. Суперник не захотів стріляти взагалі, отже він не може пробити. Я так наскільки розумію. Так? Ну, вже натанкував вісімдесят. чотириста тридцять чотири настріляв. Карта цікава сама по собі. Тут є в нас і місто, тут є в нас і зелень. На СТшках можна, на, ну, взагалі-то на СТшках, напевне, що ні. Хоча, якщо взводом грати, то можна поїхати на зелень і заїхати в задніще суперникам, так, так як ми полюбляємо, <laughs> і там їх понахлопушувати. А тяжі вони вже б'ються собі е, в місці. Петехи бачимо також. Ну, петехи хіба що броньовані. Ця також, бачимо, показує, що броньований в неї лоб ес де пе сорок. Ну, цікава сама по собі, але я бачу, що по нашому герою також чомусь не стріляє. <laughs> От не хочуть стріляти по нашому герою, бояться. Ну, напевно, вже думають, ну, е- наш герой по його аватарці, напевне, що має скіліще, також можна ж вичисляти, вираховувати, вірніше, е- по аватаркам, що в тебе там якась епічна, елітна аватарка, то ти маєш скіліще, то можливо і так. Ось він, дуельний дуелянт. Хто ще міг? На ЛТшці міг поїхати і битися з важким танком. Чому? Тому що він може його закружляти. Хоча це в нього і не виходить. Взагалі не, не втратив Х П. <laughs> Там іде якась перестрілка. Ну, перестрілка, я так розумію, по А двадцять стріляють. Купа танків попереду. Вони також не стріляють. Що це таке відбувається, я не зрозумів. О, нарешті почали стріляти. Можливо, боти? Ну так, у них два боти в команді, у нас також два боти в команді. Але ж боти вони стріляють е, по танкам, ну, вони в силует стріляють в основному, вони не вицілюють, а в силует стріляють. Ну і поки я розповідаю чудові та цікаві історії, два вороги вже, вже знищено, дві тисячі вже майже настріляно. Рухливість, маневреність, ну бачили, що ЛТшка не змогла закружляти.
Непогано, так? Ну, тяж-тяж такий. Як на мене, то так тяж-тяж. Я звик в великих танках на тяжа грати, то і в маленьких танках я розумію, що вони повільні-повільні. Ціла армадіще приїхала, хоче вихлопушити тепер нашого героя. <laughs> Ну, один проти чотирьох залишився. Ну, не нашого героя, там вихлопушили нашу ЛТшку, так, а тепер, ну, так, на, навіть якщо в них боти грають, то в них боти ще живі. А це ж без аватарок, це в основному боти, наскільки я розумію. Хоча це може бути не точно, бо багато гравців також без аватарок грають. Ну і запекліша битва. Нас що? У нас перевага — це бронювання, вони нічого просто, вони вицілюють, бачите, вони не знають. Але ж треба було, якщо об'єдналися, не просто стояти поперед важкого танку і стріляти йому в лоб, а треба було ось як один із, із їхніх братішів намагатися закружляти. Це у нас буде третій ворог знищений. ХП, правда, вже не дуже багато залишилось і починають вже закружлювати. Треба зараз вирахувати, підловити шотного, але щоб його підловити, нам треба обернути башту, а вона не так швидко обертається, разом з корпусом хіба що. Вогонь. На автоприцілі. Чудово. Чотири вороги знищено. Ну що, ще двоє залишається. Команда якось наша, ну, начебто непогано грає, але бачили, що команда суперників, вона об'єдналася, і вони та-, таким кулаком бойовим їхали. Але нічого не могли. Ось чому грають на K V-1. От, напевно, що тому на, на ньому грають, бо у нього реально є бронювання. Чи хе конкурент? Ну, конкурент, якби він намагався якось закрутити, хоча я дуже сумніваюся. Тут е, механіка гри не така, як в великих танках. Це я помітив, що якщо ти е, під'їдеш близько, от, притулишся до корпусу, то ти наче прилипаєш до цього корпусу. І тобі дуже важко тоді вже в, в танку викручуватися, так скажемо, так? Він взагалі навіть не влучає. А в нього, напевно, там така гарматка, що вона взагалі не пробив, не пробиває. Ну, скоріше за все, стокова гармата стоїть. І це, скоріше за все, грає бот. <laughs> Хоча він намагається також. Ну, от мені цікаво, так, як діють, ну, штучний інтелект. Він, як він діє. В великих танках вони просто якось грають. А тут бачимо, якщо навіть бот, то він ще й намагається закружляти. Або це гравець був, я ж кажу, що просто що в нього стокова гармата, він ніяк не міг пробити. Шість ворогів знищено. Оце герой битви, я розумію. три тисячі п'ятсот шкоди, заблоковано дві тисячі триста сімдесят п'ять, досвіду дев'ять тисяч, п'ятдесят шість тисяч, п'ятдесят сім тисяч навіть кредитів. І на першому, на першому місці. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.